Вітаю всіх! Доброго вам дня, вечора чи ранку. Сьогодні ми з вами проговоримо при, про стани, в яких ми знаходимося. Це е, внутрішні наші стани. Не за Фрейдом, як у нього є я, над'я і воно, а за Еріком Берном, який займався транзактним аналізом і е, розбирав ці всі наші емоції. Існує три стани – це дорослий, батько і дитина, тобто взрослый, родитель і ребенок. І давайте розберемо кожен цей стан окремо. Значить, що існує в цих станах? Коли дитина, згадуємо, що, як веде себе дитина. Дитині завжди чогось хочеться. Дитина завжди е, цікавиться чимсь, їй завжди інтересно. Е, бачили коли-небудь, понаблюдайте за маленькими дітьми, коли вони граються, вони ніколи не заморюються. Вони весь час знаходять собі щось цікаве. Е, довго вони не можуть однією іграшкою, да, займатися, вони знаходять іншу, вони ще, і ще, і ще, і цікавляться, і шукають, вони познають таким образом світ. От точно так же у нас з вами, у кожного, існує ця дитина. Вона нікуди не ділась, вона в нас внутрішня наша дитина. І коли вам чогось хочеться, це в цей час е, ваша дитина говорить, що мені цікаво. А ви, в силу того, що ви вже виросли і вам не можна бути таким, ви говорите, що це єрунда, що в мене є щось важливіше, що я не можу е, опуститися до рівня дитини. Я пам'ятаю колись, коли я була на тренінгі, і е, один із слухачів сказав, що я не можу так низько опуститись до рівня дитини. І тоді е, тренер сказав, а ви попробуйте піднятися до рівня дитини. Я вам всім бажаю, попробуйте піднятися до рівня дитини. Е, це дуже цікаво, знаходитися в цьому стані і знаходитися, і знаходити щось цікаве. Е, що робить батько, тобто родитель? Батьки, як правило, нас, вони бажають нам всього-всього найкращого, але вони дуже ж переживають за дітей і вони контролюють. Навчіться довіряти, але довіряти в першу чергу собі, своєму внутрішньому відчуттю і навчіться довірятися дитині, довіряти дитині, щоб у вас ви вибудовуєте оці довірливі, довірливі відносини з дитиною, і вам буде набагато легше жити. Ви не будете придумувати, надумувати, як часто це роблять батьки, вони надумують якісь ситуації, дитина десь пішла, А батьки вже придумали ситуацію і якось не найкращі ситуації, тому що в погане віриться краще, це, вірніше, швидше. Це нам завжди розказували, да, з дитинства, ви чули не раз цю е, таку поговорку, що в погане, погане швидше збувається. І чому? Тому що ви самі до себе це притягаєте. Навчіться думати позитивно, і це не так важко, як вам здається. Цьому можна навчитися точно так же, як всьому. Так як ми з дитинства вчимося ходити, розмовляти, читати, писати, точно всьому можна навчитися, якщо є бажання. Тобто не шукати причину, чому я це не можу, а шукати причину, як це зробити. І що робить наш дорослий? А дорослий бере на себе відповідальність. Дорослим інколи стають навіть в шістнадцять-вісімнадцять років, а інколи люди за тридцять і за п'ятдесят вони не дорослі. Тобто це не залежить від віку, це залежить від внутрішнього стану. Тобто наскільки я можу бути відповідальним, наскільки я беру на себе цю відповідальність, наскільки я беру відповідальність на себе за своє життя. І коли ви навчитеся брати відповідальність, вам наскільки буде цікаво жити, тому що ви будете розуміти, що за себе відповідаєте ви, а не в чоловіка жінка, в жінки чоловік, винні, бо вони щось не так зробили, винні дорослі діти, винні пожилі батьки, винен керівник на роботі, країна, президент, все на світі, всесвіт. Подумайте, наскільки дружелюбний до вас Всесвіт, наскільки дружелюбні до нього ви, наскільки ви приймаєте все, що вам дається. Чи ви все-таки шукаєте більше причину, чому ви не можете? Якщо ви будете менше шукати причин, а будете більше шукати виходу, чому я це можу, наскільки це мені потрібно, якщо ви будете розуміти, що це вам потрібно, трошки полінкуєтесь, це нормально. Мозок у нас так створений, що він, наша лінь, це мозок старається зекономити вашу енергію. Але коли вам щось цікаво, то ви не стараєтесь економити енергію, ви навпаки стараєтесь іти туди. От ниряйте в ті стани, пірнайте туди, там, де цікаво, беріть на себе відповідальність. Я бажаю всім, щоб всі ці стани у вас були, але тільки тоді, коли цього вимагає ситуація. І дорослий, і дитина, і батько. Це все наші стани. І в них класно в цих станах. Але для кожного своя ситуація. До зустрічі! Пишіть свої відгуки. Пока-пока!